Вітаю на каналі магазин Аврора. Чай Ллойд сорок дев'ять гривень. Є різні смаки: малина, мед, чорна смородина та імбир. Чай зелений китайський розсипчастий Мономах дев'яносто грам сорок дев'ять гривень. Попкорн чотирнадцять гривень за сто грам. Насіння соняшника несолене сто вісімдесят грам тридцять чотири гривні. шістдесят шість гривень кава натуральна мелена Форт двісті двадцять п'ять грам. Батончик вафельний Кіткат тридцять дев'ять гривень шістдесят чотири грами. Льодяник в асортименті сім гривень. Льодяник Чупа-чупс шістнадцять гривень двадцять дев'ять грам. Цукерки жувальні сімдесят грам двадцять дев'ять гривень. Напій гарячий шоколад сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень напій капучино. Вершки до кави сухі п'ятдесят п'ять гривень. Капучино тридцять дев'ять гривень зі смаком карамелі. Напій кавовий п'ятсот грам сто сімдесят дев'ять гривень. Какао напій Несквік сто сорок грам сорок дев'ять гривень. Какао напій двадцять сім гривень. Паста шоколадна фундук двадцять чотири гривні п'ятдесят п'ять грам. Паста також зі смаком фісташки. Чай чорний двадцять штук тридцять чотири гривні в пачці. Чай чорний лимон дев'ятнадцять гривень двадцять штук. шістдесят чотири гривні чай чорний в асортименті. Дуже багато різних смаків. Чай трав'яний карпатський двадцять чотири гривні тридцять штук. Батончик королівський шарм сімнадцять гривень. Зефір глазурний чотири гривні двадцять грам. Бісквіт фірмовий шоколадний триста тридцять грам шістдесят чотири гривні. Чай розсипчастий каркаде тридцять чотири гривні за сімдесят грам. Чай чорний крупнолистовий п'ятдесят п'ять гривень. Чай листовий тридцять дев'ять гривень сімдесят грам.
Чай концентрований Монік, імбир лимон дев'ять гривень за п'ятдесят грам. Також є зі смаком журавлини та глінтвейн. Мармелад жувальний за сто грам тридцять чотири гривні. Напій гарячий шоколад сім гривень двадцять п'ять грам. Кава розчинна за сто грам вісімдесят вісім гривень. Ірландський віскі, тірамісу та карамель. Зефір біло-рожевий дев'ять гривень. Також зі смаком апельсинки. Мармелад дев'ятнадцять гривень п'ятдесят грам. Мед та вишня. Мед пряний виноград. Без цукру. Соус торчин сацебелі двісті грам двадцять п'ять гривень. Квасоля концентрована тридцять чотири гривні чотириста двадцять грам. Десерт бонжур шістдесят дев'ять гривень двісті тридцять два грами. Торт вафельний бісквітний двісті двадцять грам сорок чотири гривні. Цукерки жувальні ірис двадцять дві гривні тридцять вісім грам. Вафлі зі смаком кокосу п'ятдесят грам п'ятнадцять гривень, також зі смаком горіха. шість гривень трубочка кукурудзяна з наповнювачем полуниця. Печиво Лукас з малиновим наповнювачем двадцять сім гривень. Крекер солоний сто грам двадцять два гривень зі смаком піци. Цукерка м'яка п'ятнадцять гривень зі смаком вишні вісімдесят п'ять грам. Вода питна пів літра сім гривень. сорок чотири гривні олія соняшникова рафінована вісімсот мілілітрів. Крем-паста сорок дев'ять гривень двісті грам. Розпушувач для тіста двадцять дві гривні сто тридцять грам. Цукор ванільний двадцять сім гривень сто п'ятдесят грам.
Паприка мелена копчена сорок дев'ять гривень дев'яносто грам. Куркума мелена двадцять сім гривень за баночку вісімдесят грам. Приправа суміш перців мелена сорок чотири гривні. Приправа кріп сушений тридцять чотири гривні за сто грам. Приправа море спецій сім гривень. Є для смаження м'яса для шашлику паприка мелена. Хмелі сунелі сім гривень двадцять п'ять грам. Приправа до картоплі, до сала, до риби від торгової марки Деко сім гривень. Дякую усім за перегляд.